Вітаю, шановні друзі. Ну що, вчора буквально ми робили з вами розклад про малюка, і Таро сказало, що він начебто не йде. Але виявляється, що, що сталося, що він із голови пішов, але він пішов саме працювати над, або відділ, скажімо так, спецоперацій. Він буде розробляти спецоперації, тобто він С Б У не покидає, наскільки я сьогодні бачила інформацію цю. Давайте подивимося, для чого і хто дав наказ перетасувати, або з яких причин Зеленський перетасовує силові структури, з яких причин? Найближче оточення, да? Група людей в Україні об'єднана спільною, спільними думками, ідеєю. Її треба трансформувати, реформувати. Близьке оточення, близьке коло людей, об'єднані спільною, спільною думкою, спільними ідеями. Друзі-однодумці. І треба пустити, ну це реформа, так, це реформа. Реформувати щось, змінити. А, розумієте, от коли друзі, однодумці, та ще й по місяцю, це не зовсім гарно. Місяць завжди скриває погані замисли. Тобто група людей з дуже скритими і не зовсім добрими думками, намірям, намірами. От треба якось отут їх реформ... реформувати, да? Ну, щоб, щоб закінчити їхню, можливо, діяльність. Україні потрібний, потрібний тріумфальний прорив. Треба вирішувати тріумфально, переможно, йти до певних цілей. А ось отут йде мутнячок, тому його треба реформувати. Тому що, тому що є побоювання, що, можливо, ці люди можуть просто не допустити цього тріумфу. Є побоювання. Для чого перетасовують? Потрібні зміни. Буде щось мінятися. Скажу так, що і смерть, і колесо фортуни – це карти, які говорять про те, що будуть кардинальні зміни для України.
Тут Україна йде по колісниці, тобто швидкий розвиток подій. Скоро розпочнеться якийсь прорив або швидкий розвиток подій. Україні треба змінюватися. І ось оцих ось друзяків, їх треба якось, можливо, навіть вимітати. Знаєте, потрібні реформи. Таке враження, що... Давайте подивимося. Знаєте, говорять деякі політологи і політичні блогери, говорять, що починають закінчувати еру Єрмаківщини. Можливо, оце саме оця ера, да, друзі, скриті. Ось, от треба тут розворотик їм робити якийсь. Настав час вичищати. Тому що буде зміна, ну, дивіться, знову, знову випадають, дивіться, скільки багато випало карт старших арканів. От, от дивіться, скільки. п'ять, шість, шість карт, карт старших арканів. Тут зміни будуть. І треба вирішувати питання в Україні по справедливості. Або настав час розвертати ситуацію, і тут може навіть щось стосовно законів. Тут може бути зміна або реформи. Розумієте? Це може бути реформи. От юстиція і смерть. Тут, тут треба якісь переглядати, можливо, навіть буде закони. Розпочати процес, процес виборів. Зміни і вибори. Ну, намічаються зміни однозначно. Зміни, можливо, на виборах. Треба закони змінити під вибори. Для чого він їх перетасовує? Для чого? Результат. Вони розуміють, що при виборах, тобто треба вести якусь іншу гру. Тому що при виборах, да, коли почнуться вибори, їм буде відмовлено, відмовлено у результаті. Не матимуть вони того результату. Вони не зберуть більшість уже, це, це багато. Тобто на, на виборах буде відмовлено в більшості, тому треба вести якусь гру. Тут іще оця трансформація, вона пов'язана із виборами.
Ось так, для чого він їх перетасовує? Для чого? По дьяволу. Тут порочність, брехня, тут, тут маніпуляції. Тобто ведеться гра, остання карта ось ця була гра, і по дьяволу ведеться. Тут е, що- щось таке, карта е, Луни і карта дьявола тут однозначно не зовсім, не зовсім е, кояться, як то кажуть, гарні речі. Гра по дьяволу ведеться, скрита групою людей, групою осіб. Для чого він їх перетасовує? Ну, це, дивіться, ведеться гра. Е, Відмо... Вони розуміють, що їм у, у результативності на виборах буде відмовлено через що? Через особисте збагачення по дьяволу. Ви розумієте, що це найвища ступінь ем, ци- цинічної наживи під час війни. Вони з- е, от з такою корупцією вони не виграють ні за що і ніколи. Хто б там не, не говорив, Зеленський не виграє вже е, ці, ці вибори. Тому ведеться певна гра. І знову ж таки, гра по дьяволу — це маніпуляції, це, це не, про, не просто перестановки, це маніпуляції. Чого добивається цією грою? Давайте подивимося, чого доби, хоче добитися Зеленський цією грою, тобто грою в переставлялки оці ось. Чого хоче досягнути? Шансу. Відстояти себе на виборах, мабуть. Але сил не вистачає. У нього мало сил себе відстояти у, вибор, у виборному, оцьому, виборчому процесі. Розумієте? У нього мало, мало с- е, сил відстояти, а він хоче мати шанс. Для чого? Особисто він, для чого? Кошти. Жер... Пожертвувати. Що? Ну, спецслужби рядом із імператором ідуть спецслужби, але йдуть. Він, він готовий, знаєте, таке враження, що він готовий пожертвувати с- ось спецслужбами, спецслужбою, да? Для чого? Ну, по- він хо- ну, вона йде попусту. В ілюзії. Він, у нього ілюзії. У нього є свої, він живе в якійсь грі, в яких, якихось ілюзіях стосовно спецслужб. Що саме? Пожертвувати, запропонувати, запропонувати їх е, на вибори. Ви знаєте, таке враження, що він хоче підсилити свою гру, свою команду на виборах. Е, Але ж команда, М, Як, як можна, от як можна себе посилити? Е, Спочатку іти ось, е, ось нажива по дьяволу, а потім хоче силовими структурами прикритися, е, тобто, ну, хорошими кандидатурами прикритися і знову рванути на вибори. А де посадки друзів? Ось вони, скриті, най, най, найближче оточення. Тобто, тобто це вже пішла гра е, у, у вибори. Він хоче себе посилити на виборах. От, бачите? Запропонувати. Або ще тут він хоче, знаєте, як запропонувати якусь кандидатуру із силових структур. Запропонувати на виборах когось із силових структур. Він жертвує прям ними. Для чого це йому потрібно? Єрофант. Йому порадив так хтось. Хто? Єрофант порадив підсилити себе на виборах. Для чого йому це треба? Активно, агресивно. Бажання. Хочу, щоб, щоб здійснилися бажання. Тут команда повністю розбалансована в нього. В нього нема команди. А- Активно діяти, ну, бажання активно діяти розбалансоване через корупцію. У нього команда розбалансована повністю. Тому йому треба підсилювати свою команду, себе, свій імідж, е, свій, свій, свої рейтинги. Він думає, от, дивіться, цих тихесенько прибрав. Зараз всі абсолютно затихли, вже е, ніхто нічого не говорить про, Мін, про Міндіча, де воно, що воно там шоблається. Абсолютно тишина, абсолютне затишшя. І тут перебивається новою інформаційною хвилею. Він, він ем, починає тут двигати. Розбалансовано. Так, що далі буде? Я- Які плани в нього далі? От, от що він от переставив, да? Далі що? Е, А він створює д- маш- бажання створити нову команду. Тут бажання нової команди, бо с- до- бо попередня розбалансована. Порозбігалася з мішками, з пакетами грошей. Які плани? Працювати далі. Подивіться, він сколочив, у нього є бажання сколотити нову команду і далі працювати. Що далі? Створювати ситуацію. З- І, і, і знову він буде створювати м, оцю роботу на договорняках. Знову будувати те ж саме, знову договорняки. Тобто він збирає навколо себе команду з високими рейтингами, так, як у Буданова, наприклад, у Малюка. Знову він сколочує, і знову ж та сама пісня, знову будуть е, е, кум, сват, брат, договорняк.
Планує. Він планує. Чи допоможе це йому виграти вибори? Давайте подивимося. Планує, що? Чи допоможе це йому виграти вибори? Він, він планує до- так, ро- е, відродитися, заново почати етап. Він зараз, тобто він зараз готує <coughs> якусь платформу, щоб з неї стартонути по сонечку. Стартун... Причому е, докладає всіх зусиль, до- докладає всі маніпуляції, все, що тільки в його руках по магу, він, е, він досить е, вдало е, це все буде робити. Допомагати. А допомагає йому при всьому цьому жезловий король. Хто б сумнівався, чому жезловий король зараз сидить в тіні і нікуди ні чичірк. Я говорила, що він підуть вони тільки тоді піде. І пам'ятаю, згадайте мої розклади, що він піде м, тільки тоді, коли зрозуміє, що м, Зеленський е, на виборах або вже провалиться, ну, вони разом підуть. Він не піде до того часу, поки Зеленський буде при владі. Як тільки Зеленський втрачає владу, він чухне зразу за кордон. Жезловий король. Дивіться, в цьому всьому допомагає йому створювати це. Оце все радить і створює йому жезловий король. Що в них вийде? Планують разом нову команду створити. Це вже неодноразово випадає в моїх розкладах, що вони підуть, вони планують, вони підуть, вони хочуть. Або є бажання. Ем, Що в них вийде із цього задуму? Прагматичний підхід у них, розрахунковий. Швидко це все якось так обтяпать. Це, це може бути статися скоро, але вони втрачуть конкуренцію. Все, п'ятірка е, дінарів. Вони втрачають свою конкуренцію, конкурентноздатність. Вони втратили її. Чим для нього цей задум закінчиться в майбутньому? В майбутньому що? Майбутнє зруйноване, башня. Конкуренція, з, конкуренція програна. Все. Майбутнє зірка зруйноване. Удар. Удар. Сім'я. Удар і пі- і далі, дивіться, удар, сім'я буде виїжджати, або разом з сім'єю е, будуть ви- виїж- покидати Україну назавжди. Реалізувати задумане не вийде, відійдуть, обнулиться. Бій буде програно з тим, з чим визначилися, хитрістю, щоб себе захистити в нашому домі, закінчиться десяткою мечів. Ну, от і все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.